Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжую відповіді на ваші запитання. Чи сядуть за стіл перемовин Україна і Росія у жовтні-листопаді 2023 року? Так, якою буде наша позиція? Чи сядуть, чи будуть перемовини між Росією і Україною в листопаді? Ні, давайте в жовтні спочатку, да? Чи будуть перемовини між Росією і Україною в жовтні 2023 року? Скажіть, чи будуть перемовини? Покажіть. Так. Ну, це таке в мечтах, тільки в мріях. Правосуддя, умеренность. Так, жовтень. Ні, це не буде. В жовтні не буде. Закриті шляхи не буде. В жовтні буде якесь правосуддя. Росіяни будуть отримувати те, що вони нам принесли, вони будуть отримувати це назад. Це все зло буде йти вже на їх території. Буде відбуватися якісь там військові дії. Так, чи будуть перемовини між Росією і Україною в листопаді 2023 року? А в листопаді будуть перемовини? Листопад 2023 року, чи будуть перемовини, так чи ні? Росія, Україна. Є варіанти, таке можливе, але ще не на 100% це вирішено. Але є такі варіанти. Так, будуть думати. Можливо, це будуть якісь трьохсторонні перемовини. Башня, чотири меча. І до чогось домовляться. Будуть великі втрати з обох боків. Великі втрати. Будуть дуже багато смертей. І це буде перемовини, ще третя сторона буде листопад місяць, можливі перемовини. Я не можу сказати на 100%, це ще таке під питанням, але до чогось будуть домовлятися, бо дуже великі втрати і дуже великі руйнування до того часу будуть, на жаль. Яка буде позиція наша, яка буде позиція України на цих перемовинах? Значить, це в нас вийшов листопад місяць, на листопад 23 року, яка наша позиція буде, якщо відбудуться перемовини між Росією і Україною, яка наша позиція буде в цьому, скажіть?
Ну, ми будемо... Нічого свого ми не віддамо. І ніяких там дружніх стосунків бути не може. І наша позиція буде так, щоб вони відводили війська, щоб забирали все, що прийшло сюди, оце пішки, прийшло босе голе, щоб воно йшло до себе, що залишило по собі ріки крові, щоб воно йшло додому. Звільнить всю територію по кордону України, все звільнить, все забрати свої манатки, уйти. Ось така наша позиція, що наші не вступлять нічого, взагалі, закрита позиція, і все звільніть, і ми ніяких уступок ми не робимо. Так, яка ще наша, хто буде сильніший на той момент, ми чи позиція, у кого буде сильніша позиція, у України чи у Росії на той момент, на листопад, скажіть, покажіть. Так, 7 чаш і 6 чаш. Це Україна, нам дадуть щось, що ми... У нас буде вже сильна позиція, бо нам партнери дадуть те, що ми чекаємо довго. Мабуть, у нас вже будуть літаки, можливо. Або інша якась зброя, яка дуже така небезпечна. Чи буде сильна позиція Росії? Скажіть, чи буде сильною позиція Росії на цих перемовинах? Ні, у Росії не буде сильної позиції, вони будуть боятися покарання, вони будуть такі більш стримані, і в них ситуація буде вже на 10 мічах, що це повне дно. Так, чи буде сильною позиція України? Яка позиція України буде на листопад на цих перемовинах? Ми все можемо. Ми цими обстрілами доведені вже до краю, розорені, але будемо мати якусь зброю, тобто наша позиція буде сильніша, що ми можемо робити, ну, ці обстріли можемо робити вже Росії, ми. Що в нас буде позиція сильніша, але це не одні ми, а ті, що за нами стоять, плюс ми і плюс партнери, країни-партнери, які всі об'єднаються, щоб зупинити Росію. Ось така у нас вийшла відповідь. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.